Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні ми з вами порозважаємось, пограємо в гру, яка називається "Діточки веселі". Будьте уважні, все повторюйте за мною. Коли я буду грати на брязкальці, дітки, ви сідаєте на стілець. Коли буду грати на бубні, ось так, сідаєте на ліжечко. Ну, давайте починаємо грати. Діточки веселі йшли по килимку. Діточки веселі вигадали гру. Головою швидко похитай, пальчиками стрічку розрізай, у долоньки дзвінко поплещи, ну а зараз ніжку тупочи. Побігли, сіли на стілець. Добре. Граємо далі. Всі разом голівками тік-так, тік. Пальчиками ріжемо чик-чик-чик. Плещемо з малятами так, так, так. Потім ноженятами чап, чап, чап. Побігли, сіли куди, дітки? На ліжечко, молодці. Відпочиваємо. Граємо далі. Діточки веселі йшли по килимку. Діточки веселі вигадали гру. Головою швидко похитай, пальчиками стрічку розрізай, у долоньки дзвінко поплещи. Ну, а зараз ніжко тупочи. Куди сідаємо, дітки? Так, на стілець. Молодці, дітки. Я думаю, що у вас все вийшло. Захочете ще пограти, ще раз включайте цю гру. До побачення!